Всім привіт! Це знову я, зі мною казочка моя. Вас дивоказка всіх вітає. Про мандаринок казочка уже на вас чекає. Пригоди мандаринок, так казка називається. Якось в лісі по стежинці йшли дві гарні мандаринки. Падав тихо білий сніг, приліпав до їхніх ніг, вони весело стрибали, пісеньки гарно співали. Ой ля-ля, ой ля-ля, гарна зимонька зима, ой ля-ля, ой ля-ля, снігу, снігу принесла. Раптом чують, щось гуде. Це банан назустріч йде. Полякались мандаринки, закрутились, мов сніжинки. Що робити? Де тікати? В нас немає поруч хати. А банан вже наближається, до малечі він звертається. Хто це тут такий маленький? Я вас у лісі не зустрічав, хоч і довго тут гуляв. Ми веселі мандаринки, і йдемо в гості до апельсинки. Можна з вами я піду? Раптом що, допоможу. В лісі ходить ананас. Може з'їсти усіх вас. Добре, добре, ідем з нами, будем ковзатись ногами. А попереду гора. Як нам вилізти туди? Дуже важко підніматись, Банан каже. Всім триматись. Усіх він за руки взяв і нагору вмить підняв. Ха, ой, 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 зраділи мандаринки. Бачим хатку апельсинки. Йдемо швидше до хатинки. Летимо, наче сніжинки, засміялись і побігли. Але раптом всі застигли. Що це страшне там стоїть? Банан каже, сніговик. Він із снігу, бачиш, білий, ніс з морквинки учепили. В оченятах угольки, а в руках його гілки. Та не бійтеся, ходім, бо померзли, треба в дім. У дверцята стукають, тихо, тихо слухають. Раптом: хто там?
Та це ми в гості до тебе прийшли. Мандаринки і банан, сніг летить, як ураган. Швидко в хату забігайте, двері, двері закривайте. Вітер на дворі гуде, чути, наче хтось іде. До хатинки стукає, сильно дверки грюкає. Ой, як страшно. Тук-тук-тук. Хто це там? Ананас прийшов до вас. Хутко двері відкривайте, всі іграшки віддавайте. Не дамо, не дамо йти від нас. Ананас малят не слухає. Він у двері гучно стукає. Тук, тук, тук. Чути звук, але раптом чути: Ай, ай, ай-яй-яй, прошу, прошу, не чіпай. Ананас кричить, скакає і швидко, швидко утікає. Сніговик його лякає, гілкою в руках махає, ще й кричить йому: Тікай, діток більше не лякай. Ананас утік у ліс. Сніговик згубив свій ніс, крутиться, кругом шукає, але носика немає. Друзі вийшли всі з хати, стали носика шукати. Дивляться то тут, то там. Морквочки ніде немає. Раптом що? Це зайчик там тримає. Морквочка в його руках крутиться і так, і так. Зайчику, постій, не йди. Банан каже: підожди, ти морквинку нам верни, щоб не трапилось біди. Бачиш, плаче сніговик, він до моркви дуже звик. Носик це, а не їда. Розумієш ти? Ага, сказав зайчик. Я не знав. Вибачте, прошу. І віддав. Сніговик морквину взяв, нахилився наполовину, носик вставив всередину.
Дякую, усім сказав і веселіший зразу став. Заспівали всі малята, тут чекають сильно свята. Вже ялинку прикрасили і гірлянду засвітили, подарунки всі чекають і танцюють, і співають, Новий рік уже зустрічають. Ось і казочка скінчилася, усмішка у всіх з'явилася. Вам бажаю відпочити, в мирі, в злагоді всім жити і завжди добро творити. Всім привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дивоказка знов прийшла, нову казку принесла. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Дві веселі мандаринки ідуть лісом по стежинці. Бачиш, скоро вже весна, снігу майже вже нема. В ліс повернуться птахи, зацвітуть кругом квітки. Так, я теж люблю весну і тому так сильно жду, розмовляли мандаринки й не помітили стежинки, на яку вони пішли, й на зелений луг зайшли. Подивися, що за диво, навкруги все так красиво, ніби літо на дворі, як і не було зими, і весна кудись поділась, ніби в літо перетворилась. Червоніє полуниця, біля неї є суниця. Здивувались мандаринки. Як ми сплутали стежинки. Бачать вони, тече річка. Мабуть, тепла там водичка. Ідемо туди, моя сестричка. Ось до річки вони йдуть, раптом чують. Хто є тут? Ми сестрички, мандаринки, в нас оранжеві кофтинки. Ми до річки ідемо. То скажіть нам, а ви хто? А я літечко червоне, навкруги усе моє, річка, поле і луги, птахи, звірі і всі квітки. Ось там замок на горі.
Живуть феї чарівні. Мандаринки здивувались. Як же ми до вас дібрались? Йшли по лісі, розмовляли і в царства літа ми попали. Літо каже: що ж, вітаю, йдемо до березового гаю, чарівні пташки там маю. Як красиво навкруги! Мандаринки в захваті, птахи весело співають, жаби їм допомагають, рибки плавають в воді, сонечко світить вгорі, літечко тут навкруги. В своїм царстві вас вітаю і запрошую до чаю, каже літо мандаринкам. Ще й пиріг смачненький дам. Ходіть швидше, столик там. Мандариночки зраділи і швиденько до столу сіли. Чай п'ють смачний із малини, а пиріг у них з ожини. Ой, як смачно! Добре тут, але нас удома ждуть. Час уже нам повертатись. Як додому нам дістатись? Літо каже: допоможу, тільки з вами йти не зможу, бо царює в вас зима, поруч з нею живе весна. Ось до неї ви підете, там дорогу віднайдете. Бачите в гаю стежинку, ось даю вам ще й пір'їнку. Вона знає, куди йти, щоб весну скоріш знайти. Мандаринки попрощались і з пір'їнкою помчались. Довго бігли, може, й ні, до весни в гості прийшли. Сніг лежить то тут, то там, ось підсніжник росте сам. Появляються листочки, їжачки відкрили очки, задзвенів струмок згори, з вирію летять птахи. Все навколо оживає, весна радо їх зустрічає. Добрий день вам, мандаринки! Де взялися ви? З хмаринки? Ні, ми в літечка були, А живете де? Живем в царстві ми зими, мандаринки їй відповіли. Повертаємось додому і прийшли по допомогу. Добре, покажу я вам дорогу, їм весна відповідає. Сік з берези пригощаю, ще дарую квіточки, щоб зимою вам цвіли. Ось дорога прямо йде, до зими вас приведе. Я буду вас тут чекати, повертайтеся до хати. А як зимонька мине, то прийдете до мене. Радо буду вас зустрічати, запрошу тоді до хати. Мандаринки попрощались, двох за ручки вони взялись, по дорозі поскакали, в царство до зими попали. Ось і хатка, ось і сніг. Випав на їхній поріг. Мандаринки так зраділи, бабу снігову зліпили, в гості в друзів запросили. Вони їм розповіли про пригоди чарівні. У двох царствах ми були, в літечка і у весни. Як до осені прийдем, вас з собою заберем. Ось така була пригода. Гарна на дворі погода. Де б ми з вами не були, кожне царство любим ми. Що ж, до зустрічі, малята, любі хлопчики і дівчата. Завтра знов до вас прийду, іншу казку розкажу.